Галицька ліга! Галицька ліга!
Вінниця, В.І.Н.С, команда В.І.Н.С.
Ну що ж, доброго вечора, Львів, Вінниця на сцені. Зустрічайте, ми під ваші оплески розпочинаємо!
Мама Люба, давай, давай, давай.
Ви знаєте, дорогі друзі, ми тільки приїхали в Львів, нам тут все так сподобалось. Тут все таке натуральне, львівське. Сцена львівська, глядач львівський, атмосфера львівська. Друзі, не повірите, але це перший раз, коли ми в львівському, а не львівське у нас. Поїхали! У зв'язку з Євро 2012 дівчата, які повинні були народжувати в червні, будуть народжувати на 2 тижні раніше.
Мама Люба, давай, давай, давай. Мама Люба, давай.
Весілля американських футболістів.
Мама Люба, давай, давай, давай. Мама Люба, давай, давай, давай.
Ви знаєте, в австралійських супермаркетах настільки суворі охоронці, що там навіть кенгуру на вході сумки здають. Перенесемось в шоу «Танцюють всі», вечірній майстер-клас від Влада Ями.
Так, ручку, значить, ручку поправ. Так, ножку, ножку, Вася, ножку поправ. Так, осаночка твоя, де осаночка? Місце для Владіка, місце для Владіка. І так, музика.
Кадри, які не війшли в фільм «Пірати Карибського моря».
Вони пішли?
Так, пішли.
Слава Богу.
Мама Люба, давай, давай, давай. Мама Люба, давай.
Цілеспрямована дівчинка в свій день народження задула вічний вогонь. В кожного з нас є такий друг.
Йдіть но, хлопці, сюди, розкажу вам зараз історію. Йду я вчора з магазина, а за мною два амбала. Один такий, як я, ну другий чуть поменше. Заходжу я в під'їзд, а вони за мною. Чую со спини тільки: "Не подскажешь, который час?" Я руку тільки раз. Нерв защемило, спину звело, жвачкою вдавився, заїкатись начав, колінки трусяться. Думали, я злякався? Та де там було? Я махатись вмію. Главне, першим удар не пустити, бо був пустив, весь день валявся. Тут я в стойку тільки раз! Баба Галя двері відкриває, мені в челюсть на! Вирубила. Ну, спасла пацанам жизнь, що сказати.
Студентка Іванова завжди здає екзамени на 5, тому що на 6 в неї масаж. Десь за гаражами.
Ти гроші приніс?
А ти товар приніс?
Ага.
Всім стояти! Працює відділ по боротьбі з наркотиками! Вася, давай! Раз, два, три! І сержант Василь перемагає наркотики!
На виставці собак одного із конкурсантів дискваліфікували за нецензурну лайку. Давайте представимо, що Фредді Кругер, Росомаха і Едвард Руки-Ножиці записались на народні танці. І в завершення хотілося б сказати, друзі, знаєте, ми ось помітили, що життєвий шлях Юлії Тимошенко як код поповнення рахунку. Ну ось подивіться. Зірочка 1996, решіточка, 2004, зірочка, 2011, решіточка. Ми бажаємо, щоб в вашому житті були тільки одні зірочки. З любов'ю, В.І.Н.С, Вінниця.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, до нас нема. Встань для батька.